Доброго дня, шановні мешканці та гості міста Буча. Сьогодні в нашій громаді важлива подія. Ми відкриваємо просторий, обладнаний за сучасними вимогами Центр надання адміністративних послуг. Ця подія має велике значення для громади міста. Орієнтація на мешканця для вирішення його потреб і очікувань стала пріоритетною в діяльності органів влади міста. Створені необхідні умови для якісного надання місцевою владою адміністративних послуг.
Дякую, дякую, дорога громада, шановні гості. Мені надзвичайно приємно, і це навіть хвилююча мить, тому що ми щороку з вами традиційно вводимо соціальні об'єкти в нашому місті в експлуатацію. Різнопланові. Ми довгий період часу підходили з думкою про те, як облаштувати, яким має бути адміністративна будівля міської ради, місцевого самоврядування. І в певній мірі я дозволю собі трішечки розширитися, скажу, що саме децентралізація, передача повноважень на органи місцевого самоврядування, на місця, як ми говоримо, дала певний поштовх того розуміння, яким має бути міська рада, апарат міської ради. Міська рада, мені сьогодні сподобалося, коли була певна в нас пауза пов'язана із підготовкою, і журналісти запропонували фотографи зробити фотосесію. Хтось вийшов, хтось ні, вони зробили акцент. Давайте ми всі вийдемо, ми ж єдиний колектив. Тож ще раз аплодисменти вам. Спасибі, що ви зважилися на цей крок, зробили його. І я сподіваюся, що з сьогоднішнього дня, з цієї днини, зовсім інший підхід, якісний, зрозумілий громадянину, не мешканцю, громадянину нашого міста буде панувати в стінах нашої міської ради. Тож я не буду перевтомлювати, тому що у нас, мені надзвичайно приємно, поважні гості, які з моменту першого кроку, коли тут була на першому повністю суцільна руїна, поцікавилася Ганна Віталіївна Старікова, голова Київської обласної ради. Прошу зустріти її, Ганна Віталіївна. Фактично, я б сказав би, знаєте, є старійшини в населених пунктах, а є старійшина по духу, по змісту, а молодий по віку в місцевому самоврядуванні нашої держави. Це Мирослав Васильович Піцик, виконавчий директор асоціації. Теж прошу, Ганна Віталіївна, вас до слова.
Ми дуже багато кажемо про ті реформи, які зараз мають відбуватися в нашій державі, але почасти ці реформи є більш декларативні. Ми бачимо і чуємо дуже багато гучних заяв людей, які є представниками виконавчої влади на державному рівні. Але сьогодні тут є абсолютно класний симбіоз і поєднання тієї ініціативи на рівні державної влади і її успішної реалізації на території Бучі. Реформа – це завжди для мене зміна поняття по суті.
Рік, як я виконавчий директор. І в 95-му році наша українська делегація прийняла вперше участь у світовому з'їзді міських голів. Це було в Нідерландах, це було Амстердам, а також Гаазі. І мене здивувало приміщення міської ради, міської адміністрації міста Гааги, де весь перший і другий поверх були віддані не чиновникам, а громаді. Я собі так подумав, невже ми колись доживемо до того, щоб так в Україні було?
Коли ви тут для того, щоб розділити урочисту подію, відзначити заодно кращих із кращих, хто трудився на цьому. Я дякую вам за терпимість, толерантність в період проведення ремонтних робіт. Дякую за розуміння про ті незручності, які були, тому що з різних куточків міської ради доводилось обходити, проходити. Але ми мали мету, прагнули і її досягнули. Дійсно, дане приміщення облаштоване для людей з особливими потребами. І ми маємо це розуміти, що люди з особливою потребою мають точно так само користуватися адмінприміщеннями, соціальними службами, які користуються в нас в місті. Велике бажання працювати саме в місцевому самоврядуванні, в державних органах виконавчої влади, тому що таку кількість нарад проводити в день, в неділю, сам як учасник і сам як організатор, це може тільки Ярослав Вікторович Добрянський. Ярославе Вікторовичу, ваші робочі приїзди в місто, бо ви як депутат обласної ради, Ганна Віталіївна, постійно комісії тимчасові, профільні, фахові, вони завжди трудовий колектив, я можу поділитися цим, надихали, тому що 5 нарад відразу в другій половині дня спланує зі всіма, з будівельниками, з колективом, з фахівцями, спеціалістами. Це треба вміти. Дякую вам. Мені, а мене не запросили. Давай підходь сюди, тим більше ви. Колеги, хто ще сільських голів є? Немає? Заходь, Анатолій Петрович, заходьте теж сюди, будь ласка, до нас. Луб'янський сільський голова, Блиставиця Світлана Михайлівна. Є Світлана Михайлівна. Георгій Ніколаєвич Єрко, голова Бородянської районної ради. Теж ходіть сюди, будь ласка.
І Олександр Володимирович Мироцький, сільський голова, де він є, немає. Я чому роблю на цьому акцент?
Не відгукнувся.
Тому що ми з вами маємо спільно в рамках об'єднаної територіальної громади, зелене світло якої дала обласна рада, обласна державна адміністрація. Я думаю, ми логічно дійдемо цей шлях і перші вибори проведемо, і кожен відчує то тепло, а саме головне – бажання жити, працювати, розбудовувати, творити в об'єднаній громаді. Тож цією будівлею і послугами наші громадяни кожного із населених пунктів, в тому числі і міста Буча, зокрема, маємо користуватися.
Друзі, по черзі, по черзі, всі це по черзі.
Можна сказати, яка кількість черги зараз перебуває їхніх батьків, точніше, від процесу надання адміністративних послуг. Кімната, де можна залишити дитину, поки відвідувач спілкується з адміністратором. З мультиками, з усім належним. Так що, думаю, нашим найменшим відвідувачам точно тут сподобається.
І там буде модератор, да, для дітей?
Так, обов'язково. Обов'язково. Це міський голова або заради.
Міський голова модератор.
Підготуюся. Паспорт. Ну, безпосередньо паспорт.
Новообраний голова, але оскільки
По міграційній службі.
Так, по міграційній.
По міграційній службі тут на місці також зараз міграційна служба підготовить кімната з реєстром дошкільних та груп дитині.
бажання є окунутися в місцеве самоврядування, він отримає тільки.
Заповняється заява, картка реєстраційна система. Оскільки тут централізована система, в ній охоплені вся міська рада, тобто це не окремо ЦНАП, тут вноситься система, сканує.
Віталіївна, скажіть, будь ласка, яким чином
Тут дитячий атракціон один буде, тут другий, будуть. Була територія така господарська в свій час, віддалена від існуючих житлових і інших масивів, але виходячи з того, що 52 гектара території міського парку охоплюють уже і дану будівлю, тож ми вирішили облаштувати дану територію. Получилася штучна водойма із фонтанним комплексом, дитяча зона, спортивна зона, пляжна зона і досугова, виходячи з того, що людина потребує, що їй любиться взагалі. Тож запрошуємо до міста Бучі. Ми відкриті і раді будь-яким гостям, які тим більше з позитивними намірами і думками відвідують наше місто.
А потім скажете, платіть кошти за вхід на пляж.
А як же? А як?
В даному випадку будуть абонементи працювати. Якщо ми хочемо досягнути певного стандарту, звичайно, ми маємо мати і платну зону, ми маємо мати і безкоштовну зону, тому що різні статки людей, але альтернативу обов'язково маємо надавати.